Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити колір ваших друзів ВКонтакті. Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Відкриваємо VK Opt. І ось тут натискаємо на іконку користувачі. І ось тут натискаємо «Включити». Можна зелений, можна якийсь інший колір. Майже вся гама кольорів. Виберу таки зелений, якийсь яскравий. Вибрали колір, включити і сховати. Переходимо тепер в мої друзі. І друзі світяться іншим кольором. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайк, дивіться наші наступні відео «Секрети контакту». Переходьте по анотаціях, але перед тим поставте лайк або підпишіться. Дякую за увагу!